Дві команди регіону наступного сезону візьмуть старт в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих колективів, а в нинішньому їм належить ще розіграти звання переможця першої ліги. Мова про дніпровський атлетік футзал і суху балку жовтих вод. Остання після перемоги чотири один вдома над луцьким Любартом у першому поєдинку півфіналу плей-офф чемпіонату першого дивізіону вирушила на матч-відповідь у статусі фаворита. Більше того, вже у його дебюті завдяки влучному пострілу Міленького вона повела у рахунку, чим зробила ще більший запас міцності, щоправда, майже миттєво господарі відігралися і поновили не тільки рівновагу, але й інтригу, коли гарматою зі штрафного відзначився Мізюк. Інший стандарт, щоправда, розіграш кутового приніс їм успіх на початку другого тайму, забивав Шклярук, і в Любарта спалахнула надія на те, що наступні два голи вже не проблема. Він довго і невпинно, щоправда, безуспішно атакував, але пропустив у власні ворота за п'ять хвилин до фінального свистка. Міленький асистував Ященку, і тому вдалося пробити голкіпера. два два на користь сухої балки за сумою двох матчів, і вона як мінімум команда елітного вітчизняного дивізіону з футзалу та побореться з дніпровським «Атлетіком» за золоті медалі першої ліги.